Доброго раночку, мої любі! Дітки, зараз подивіться уважно на картинку. І скажіть мені, що ви побачили? Кого ви побачили? Так, ви побачили зайчиків, а ще дорогу, по якій їдуть машини. Дітки, зайчики поспішають до школи і не можуть знайти пішохідний перехід. Давайте ми з вами разом їм допоможемо. Намалюємо пішохідний перехід, щоб зайчики змогли перейти дорогу. Для роботи я приготувала білий папір, чорну фарбу, червону, жовту і зелену. Спочатку беремо чорну фарбу, будемо малювати пальчиком. Ось так. Малюємо одну полосочку, ось так, рівненько, ще полосочку і ще. Ось так. Ось який пішохідний перехід у мене вийшов. Потім ось так витираємо пальчик. Зараз ми намалюємо, дітки, світлофор. Давайте згадаємо, які правила світлофора. Коли горить червоний колір, що ми робимо? Червоний колір. Можна переходити дорогу? Ні, не можна. Також витираємо пальчик ганчірочкою і беремо жовту фарбу. Прикладаємо. Ось у нас вийшов жовтий колір світлофора. Що треба, коли горить жовтий колір? Так, дітки, треба приготуватись, подивитись уліво і вправо. І зелений колір світлофора. Ось він, ось який. Що? Можна переходити дорогу, коли горить зелений колір? Так, дітки, можна переходити дорогу. Дітки, тепер наші зайчики спокійно зможуть перейти дорогу і нічого з ними не трапиться. Чекаю на ваші роботи. До побачення!